Ви думаєте про перший клас для своєї дитини, а у вас більше питань, ніж відповідей? Маємо для вас гарну новину. Ми запрошуємо вас на зустріч для батьків майбутніх першокласників у Спільношколу. На цій зустрічі ми розповімо, у чому особливості нашої школи і навчального підходу, які є можливості для зростання та розвитку вашої дитини, чим відрізняються нульовий та перший класи, як відбувається перехід із садочка в нульовий та перший клас, як ваша дитина може вже зараз підготуватися до навчання та як Спільношкола може допомогти у цьому. Ми представимо нашу команду, а також ознайомимо вас з простором школи. Ми детально пояснимо, що таке тест-драйв у Спільношколі, як він проходить, чим корисний і чому допомагає зробити свідомий вибір. І що найголовніше, ця зустріч відкрита для всіх, навіть якщо вашій дитині тільки чотири роки, і ви тільки починаєте думати про подальшу освіту, або ви просто хочете більше дізнатися про можливості навчання у Спільношколі для наймолодших дітей. Це ваш шанс отримати відповіді на всі запитання, познайомитися з нашою командою та відчути, чому Спільношкола – це більше, ніж просто школа. Приходьте, ми чекаємо на вас.